Sweet dreams are made of.
Привіт всім, я Viktoria Leo, і сьогодні у нас незвичайне відео. Для початку я рекомендую все-таки заплести волосся. Беремо для початку крем, у мене такий дитячий звичайний крем. І обов'язково нанести перед макіяжем на шкіру, тому що все-таки це фарба, і вона не є дуже корисною.
Terrible mistake was made. The weight would break the backs of ten strong horses. Try to
Так, крем нанесли. Тепер приступимо до самого головного, до фарбування. Який в мене буде сьогодні образ? Образ в мене буде богині смерті, Деа де ла Морте, якось так воно, воно навіть звучить по-італійськи трохи. Взагалі це латинська, але я взяла звичайний пензлик. Пензлик для картин, малювання, будь-чим. Я його добре перед тим помила милом, тобто я ним практично навіть не користувалася. Наносимо фарбу. Не жаліємо.
save the castle in the fray.
Це для себе любимих.
If you knew that I could take the pain inflicted at the battle with faithful arrows, you might get back in the saddle, but it's special that you saved for me, the brown-eyed daughter. Once you made it hotter, the thankless holy praise is left alone. Why bother to cast a stone in water? La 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 la.
Тепер потрібно бути дуже обережним і дуже акуратним.
Тепер, коли ви зробили брови, ви бачите різницю, де є пусті місця.
A terrible
В принципі, отак має вийти. Нам потрібно дуже яскравий колір на губах. Якщо у вас є дуже яскрава помада, плюс, якщо немає, фарба. Губи перед тим також потрібно змазати кремом, помадою, чим, чим хочете.
mistake was made. There were
Беремо червону фарбу і наносимо на губи.
of ten strong horses try to save the castle in the
І тепер по губах робимо як зашитий рот. Враження зашитого роту.
fray. If you knew that I could take the pain
Проводимо отут лінію із двох боків.
inflicted at the battle with faithful arrows, you might get back in the saddle, but it's special that you saved for me, the brown-eyed daughter. Once you made it hotter, the thankless holy praise is left alone. Why bother to cast a stone in water? La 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 la.
Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said.
Купила я кров.
'Cause two can keep a secret if one of them is dead.
Штучну кров. А ну попробуємо. Попробуємо зробити образ ще більш страшнішим. Хоча куди вже? Хоча треба страшніше, тому що виглядає воно не дуже. Купила я штучну кров, як нею користуватися? Серйозно. Зараз подивіться. Вона як желе. Як нею користуватися? Серйозно. Вона взагалі не похожа на кров. Це якесь... Блін.
Do you smile like you've been told a secret? Now you're telling lies, 'cause you have sworn to keep it. But no one keeps a
Так, що, чого забагато, то погано, але крові багато ніколи не буває на Хеллоуін. Пише не токсично. Так що, коли я вже кілограм на себе фарби накинула, то від цього мені точно нічого не буде. Ой, ужас. Комусь, комусь би реально було стало погано, якби хтось таке на вулиці побачив. Подумали ж, я думаю, що без маски, якби от таке побачили, то погано б комусь точно стало. Так що, якщо ви шукаєте якийсь образ на Хеллоуін і не знаєте що, просто дайте багато крові.
No one keeps a secret. Why, when we do our darkest deeds, do we tell? They burn and our brains become a living hell. 'Cause everybody tells.